Великий суспільний резонанс викликало повідомлення «Уманьпратгаз» про проведення ремонтних робіт у селах Паланської громади, особливо під час застосування графіків відключення електроенергії. Як вирішилась ситуація і чи було знайдено компроміс, ми запитали у голови громади Руслана Яремчука.
Слава Україні! Шановне товариство, коротка інформація стосовно нашого енергозабезпечення. Ми маємо досить серйозні проблеми сьогодні з електропостачанням, і в найближчий час ця ситуація не буде покращуватись. Тому заклик до всього населення готуватися до зимового періоду в можливостями забезпечення себе альтернативними енергозабезпеченням, як то генератори чи батареї. На минулому тижні була досить складна ситуація з тим, що наші «Уманьгаз» мали проводити ремонт системи газопостачання, і це викликало досить серйозний громадський супротив, тому в довгих переговорах з «Уманьгазом» ми все-таки досягли питання швидкого відновлення газопостачання на ті села, які мали відключатися в процесі заміни флянців, які йшли в питанні підготовки до зимового періоду. Громадськість турбувало те, що часто після відключення газопостачання є питання необхідності в порушеннях газопостачання в деяких будинках, зміни проектних рішень, зміни технічних умов та багато інших бюрократичних питань, які досить дорого виходили людям. Це питання ми так само урегулювали, але говоримо про те, що газопостачання так само має готуватися, системи газопостачання мають готуватися до зимового періоду, адже в умовах, коли у нас проблеми з електропостачанням, газ стає досить серйозною альтернативою для людей і в комунальних підприємств та багато чого іншого, і ми маємо шукати компроміси. В цьому питанні ми все-таки знайшли здоровий компроміс, разом досягли успіху і фактично за тиждень відновлено все газопостачання по всій території нашої громади, всі ті села, які відключались від газопостачання. Тому здоровий компроміс завжди є успіхом для всіх сторін. Сьогодні, хоч і звучить питання необхідності повернення газотранспортних мереж назад в комунальну власність, які були передавались колись газопостачання в Уманські газотранспортні мережі. Але це питання так само треба виважено вивчати, щоб воно не ставало серйозною проблемою для газозабезпечення, знову ж таки, наших мешканців, наших сіл. Слава Україні!